У березні Росія масово атакувала енергетику, житлові будинки та стратегічні об'єкти по всій Україні. Ворог вдарив по десятках міст. Чи впливає віддаленість від фронту на відчуття безпеки? Давайте спитаємо у містян.
Звісно, тривожно. Діти, переживаю за себе і за дітей. Діти вже привикли, що тривога в школі, слава Богу, є бомбосховище, що вони мають де сховатися, то трохи легше. А вдома таке, куди ховатися? Підвал хіба, але в підвал ще більше страшно йти. <laughs> Не знаю, нема куди ховатися. Мусимо перечікувати так в квартирі. Ну, це, напевно, справа вла- кожного. Кожна людина думає, де їй ліпше буде, і вирішує. Якщо вона вирішила поїхати, значить, їй там добре. І не засуджую, чому я маю засуджувати. Кожен вирішує так, як йому подобається.
Ну, ми дивимось по ситуації, дивимось, читаємо новини, і якщо б щось гірше, то спускаємось в підвал. Ну, на початку було гірше, зараз вже якось ми звикли з цим, вже, вже нічого такого наче. Чесно, от, е, можна зрозуміти. Ну, вони, по суті, переживають за своє життя.
Е, відносно почуваюсь, тому що вірю в наше П П О, Збройні Сили України. Там такі достойні і важливі люди, що віриш їм, хоч не хоч. Це вибір кожного. Війна — великий стрес, не всі можуть е, перемогти цей стрес чи знайти в собі сили. Хоча, ну, більшість моїх знайомих всі тут.
Ну, я ні, в бомбосховище я не ходжу, е, але в підвал я йду. Зараз уже спокійніше, на початку війни е, дуже боялися. Зараз уже знаю, що ми захищені. Ну, кожний е, поїхав, е, щоб зберегти своє життя. Ну, особливо жінки з дітьми, я маю на увазі, не мужчини. Бо чоловіки повинні захищати свою батьківщину. Я вважаю так. Хто може. Не, не всі мають на, ну, і здоров'я для цього, але хто може, повинен захистити.
Я за кордону приїхала до мами, та. Ні, мама не <laughs> ховається, на жаль. І хоча я за те, щоб вона ховалася. Ми живемо на дев'ятому поверсі, так що.
Є в нас укриття, і під час тривог обов'язково туди йдемо завжди. Не, ну, тобто, не, е, скажімо так, життя в першу чергу. Я вважаю, що вони, напевно, повернуться додому з часом. Можливо, більшість людей залишиться там. Не виключено, що вони повернуться додому. Тому тут, напевне, кожен повинен прийняти собі сам рішення, як він в житті собі вирішить.
Кожний, кожний вирішує своє життя по-своєму. Кожний вирішує і приймає рішення так, як йому підказує серце.
Е, Я розумію тих людей, бо це є дуже велике потрясіння для тих людей залишити свою домівку, якої, можливо, вже й нема в більшості випадків, і в чужу країну їхати. Е, Ну, це тяжко, хоча їм тяжко навіть тим людям, які приїхали до нас на Західну Україну. Але завдяки тому, що наші українці щирі, добрі і з, з любов'ю, з добротою відносяться до тих людей, ну, це вимушена, звичайно, ситуація, але що зробити? Ви знаєте, ми вже якось, напевно, трошки адаптувалися, от, але, звичайно, в безпеці не почуваємося. По-різному, залежно від ситуації, де, що.
Ми живемо на високому поверсі, тому ми можемо бути між кімнатних оцих просторах. Ну, малюк постійно прокидається і постійно, ну, зривається, на дуже різко відчуває, от, ну, коли гучна тривога.
Як я живу в Києві, біля е, заводу, не почуваюсь. Вже дуже сильно адаптувались, в укриття не ходимо. Просто якщо чуємо, що там П П О працює дуже близько, йдемо в ванну. Це все. Абсолютно адекватно. Вважаю, що люди, якщо вони виїхали законно, вони мають право, і в цьому немає нічого такого. Так само, якби це було під час війни чи не під час війни, думаю, люди мають право виїжджати за кордон.
Ось такі думки містян, свої ж залишайте у коментарях під цим відео.